Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку – «Чи здатні люди змінювати суспільство?» Поміркуй, чи здатна одна людина змінити суспільство? А якщо багато людей? Як ти вважаєш? Робота з підручником. Сторінки тридцять восьма — тридцять дев'ята. У своєму розвитку людство пройшло довгий шлях і зазнало великих змін. Давні люди харчувалися зібраними дикорослими рослинами і тим, що вполюють. Вони облаштовували своє житло в печерах, навколо яких і вирувало їхнє життя. Тільки гуртом вони могли зробити те, що поодинці їм було не під силу. Так створювались перші спільноти людей. Кожна людина в цих групах мала свій обов'язок. Чоловіки полювали на диких тварин, а жінки підтримували вогонь у печерах, готували на вогні впольовану здобич. Під час пошуку їжі давнім людям часто загрожували небезпеки. Поступово люди спільно навчилися вирощувати рослини, одомашнили диких тварин, навчилися будувати села й міста. Минуло багато часу, і люди навчилися створювати машини. Потяг і автомобіль із диковинок перетворилися на звичні засоби пересування. З часом збільшилася їхня швидкість. Отже, роздивись світлини життя давніх людей та етапи розвитку людей. Перегляд відео за посиланням під відео. Продовжуємо працювати з підручником. Жага до нових знань, набуття досвіду допомогли здійснитися багатьом відкриттям та новаціям. Нині машини замість людини виконують різноманітні види діяльності, що полегшують повсякденне життя людей. Винайдення електроенергії дало змогу створити електричне освітлення та опалення, запустило в дію прилади та машини. Літаком можна дістатися до будь-якого куточка земної кулі, а ракетою – до інших планет. Комп'ютер ми використовуємо для творення, збереження, обробки та передачі інформації. Завдяки мобільному телефону та інтернету спілкуємося з усім світом. Пишаємося українськими вченими, які щорічно створюють тисячі винаходів.
Дай відповіді на запитання. Чи розвиток людства відбувся за один-декілька днів? Поодинці чи гуртом простіше існувати та втілювати в життя нововведення? Що допомогло здійснитися багатьом відкриттям? Який винахід запустив у дію прилади та машини? Завдяки якому винаходу ми маємо змогу спілкуватися з усім світом? За допомогою мережі інтернет відшукайте інформацію про такі винаходи та їхніх власників. З'ясуйте, хто що винайшов. Сергій Тимчук – харківський винахідник, Антон Пастерников, Максим Осика, Антон Степанов, Валерій Ясак – донецькі винахідники. Хтось із них винайшов рукавичку, що розпізнає мову жестів, хтось їстівний поліетилен. Сергій Тимчук винайшов поліетилен, хлопці – рукавичку, що розпізнає мову жестів. Українські студенти винайшли рукавички, що розуміють мову німих. Рукавички Enable Talk створила група донецьких студентів. Рукавички здатні перекладати жести на звичайну мову. Вони працюють на сонячних батареях, обладнані датчиками тиску, гіроскопами і акселерометрами, які завдяки певному програмному забезпеченню можуть перекладати мову жестів у текст, а потім і в звичну мову. Система підключається до смартфону завдяки Bluetooth. За словами Максима Осики, одного з членів команди, ідея прийшла до них під час спілкування зі спортсменами, які страждають порушеннями слуху. Ще однією особливістю пристрою є те, що користувачі зможуть додавати в систему розпізнавання нові жести, таким чином навчаючи її. Продовжуємо працювати з підручником сторінки сорок сорок один. Розвиток науки та новітні технології полегшують життя людей, але водночас можуть створювати екологічні проблеми. Робота заводів, машин, використання пластмаси і поліетилену забруднюють природу. Зростає ризик пожеж, аварій, катастроф. Деякі відкриття використовують не лише в мирних цілях, коли створюють зброю, виробляють небезпечні для здоров'я речовини. Кожна людина в суспільстві несе відповідальність за збереження природи та життя на землі. Для того, щоб жити в мирі та злагоді, потрібно поважати одне одного. Кожна людина в суспільстві несе відповідальність за збереження природи та життя на землі. Отже, пропоную перегляд відео сім екологічних порад на кожен день. Посилання на відео буде під відео.
Поміркуй, чому, на твою думку, відсутність згоди в суспільстві гальмує його прогрес, тобто розвиток? Який населений пункт можна назвати містом або селом майбутнього? Як ти його собі уявляєш? Чи несуть зображені винаходи ризики для людини та природи? Наприклад, будівництво заводу з виробництва сонячних панелей, а використання цифрових пристроїв, використання вантажопідйомних літаків, ремонт дорожнього полотна. Наведіть приклад позитивних змін у розвитку людських суспільств. Наприклад, автомобіль на сонячних батареях. Чи існують зміни в суспільстві, які шкодять людям? Наведіть приклад. Наприклад, вогнепальна зброя. Роздивись світлини. Оціни ідеї зображених винаходів і запропонуй власні, як серйозні, так і жартівливі. Робота у зошиті з друкованою основою. Сторінка вісімнадцята, перше завдання. Склади перелік технічних винаходів, які використовують у твоїй оселі. Це може бути телевізор, пральна машина, холодильник, електрочайник тощо. У школі це може бути ноутбук, телевізор, комп'ютер, проектор тощо. У спілкуванні між людьми це може бути телефон, ноутбук, комп'ютер тощо. Завдання номер два. Обери правильні відповіді і познач їх галочкою. Суспільство є успішним і має прогрес, коли усі люди в ньому мають рівні права, так чи ні? Люди згуртовуються і разом працюють для досягнення спільної мети. Немає згоди між групами. Лише деякі люди дотримуються законів. Усі люди працюють разом. Третє і четверте завдання виконай самостійно. Завдання номер п'ять. Якщо правильно розгадаєш кросворд, прочитаєш слово у виділеному стовпчику, що означає рухатися вперед, розвиватися. Підказки шукай на сторінках підручника. Давні люди жили у печерах. Винайдення електроенергії дало змогу запустити в дію електричні та машини, прилади.
Пристрій для спілкування. Телефон. Те саме, що й пошана. Повага. В успішних суспільствах люди мають рівні права. Суспільство – це група людей. Усі люди в цілому, людська спільнота – це людство. Розвиток суспільства – це низка змін і подій. Людське суспільство змінюється завдяки науковим відкриттям і праці людей. Зміни полегшують життя людини, але водночас потребують захисту природи, турботи про здоров'я людини та збереження миру між народами. Суспільства процвітають, коли люди працюють для досягнення значущих спільних цілей і мають рівні права. А чи знаєш ти, що ми всі народжуємося геніями? За ключовими словами відшукайте в інтернеті мультфільм, який це доводить. Додому закріпити матеріал на сторінках з тридцять восьмої до сорок третьої. Дякую за увагу. До зустрічі!